Розглянемо більш детальну аргументацію, чому все ж таки жінкам так довго не надавали виборчого права. В минулому у більшості суспільств, наприклад, стародавній Греції та Римі, у середньовічній Європі, ну і звісно в ісламських країнах, жінки сприймалися як другорядні громадяни. Вони вважалися відповідальними за сімейний побут, а не активними учасниками політичного життя. Закони та соціальні норми закріплювали їхню роль як дружин і матерів, обмежуючи доступ до освіти та роботи. У багатьох країнах, а це майже вся Європа, Великобританія, Франція, Німеччина, Російська імперія, а також Японія, Османська імперія і навіть деякі штати в С Ш А, жінки не могли володіти майном без згоди чоловіка або батька. Їм заборонялося брати участь у політичних рішеннях, оскільки вважалося, що це суперечить їхній природній ролі. Ці традиції підтримувалися релігією, законодавством і суспільними очікуваннями, що ускладнювало боротьбу за рівні права. Чоловіки, які контролювали політику, боялися, що жіночий голос змінить суспільний порядок. Противники жіночого виборчого права стверджували, що це зруйнує сім'ю або навіть призведе до хаосу. У Великій Британії противники суфражисток, це активістки, які боролися за виборче право для жінок, заявляли, що участь жіночої частини населення у виборах відволікатиме їх від домашніх обов'язків. У С Ш А антисуфражистські організації поширювали ідею, що жінки не здатні ухвалювати раціональні політичні рішення. У Франції після Першої світової війни парламент довгий час відхиляв закони про жіноче виборче право, аргументуючи це ризиками для стабільності держави. У Швейцарії жінки отримали виборче право лише після кількох референдумів, оскільки чоловіче населення неодноразово голосувало проти. Критики вважали, що жінки недостатньо освічені, щоб робити правильний політичний вибір. Проте це було замкнене коло. Жінкам не давали отримувати належної освіти саме через ті ж патріархальні норми. Доступ жінок до шкіл та університетів був обмеженим або взагалі забороненим до дев'ятнадцятого століття. Наприклад, у Великій Британії до середини того ж дев'ятнадцятого століття жінки не мали доступ до вищої освіти, а в Сполучених Штатах перший жіночий коледж з'явився лише у тисяча вісімсот тридцять сьомому році. Противники жіночого виборчого права використовували цей аргумент, ігноруючи той факт, що навіть освічених жінок, як от лікарів чи вчителів, також не допускали до виборів. Це виправдання часто супроводжувалося іншими упередженнями, які і зміцнювали обмеження прав представниць жіночої статі. Релігійні лідери переконували, що жінка має підкорятися чоловікові, а отже не повинна брати участь у прийнятті державних рішень. У християнських громадах часто посилалися на біблійні тексти, що закликали жінок до покірності та ролі берегинь сімейного життя. У католицьких країнах, таких як Іспанія та Італія, церква довгий час виступала проти жіночого виборчого права, аргументуючи це порушенням природного порядку. В ісламських країнах традиційне тлумачення шаріату обмежувало політичну активність жінок, зокрема їхню участь у голосуванні та управлінні. У С Ш А та Великій Британії в дев'ятнадцятому столітті багато церковних діячів відкрито підтримували антисуфражистські рухи, заявляючи, що жіночі обов'язки зосереджені вдома. Релігійні аргументи стали одним із головних бар'єрів на шляху до виборчих прав, і їх подолання вимагало змін не лише в законах, а й у світогляді чоловічої частини суспільства.